Ніби і відпочивали, але все рівно почуваєтесь втомленим. Чи це з вами щось не так? Зазвичай буває важко позбутися напружених робочих думок та щоденних переживань. Однак можна попрактикувати та підібрати для вас найбільш дієву форму відпочинку. Які ж вони бувають? Розумовий відпочинок. Так, нам іноді важко ні про що не думати, але і мозку необхідна перезагрузка. Це тиша, ведення щоденника, спокійна музика, приємне планування та формування цілей, чи хоча б перерви між розумовою роботою. Фізичний відпочинок. Почніть із дихальних вправ на розслаблення. Дозволяйте собі іноді просто нічого не робити. Прогуляйтесь на свіжому повітрі, подаруйте собі час для масажу чи теплих ароматних ванн. Соціальний відпочинок. Варто зменшити спілкування з людьми, які вам не подобаються, і навпаки, виділити час на приємне дружнє спілкування. Часто допомагає просто усамітнитись або провести час із тваринами. Емоційний відпочинок. Спробуйте ввести щоденник емоційного стану та додавати упродовж дня позитивні емоції. Дозвольте собі сльози, терапевтичні практики, щоб зменшити напруження. Навчіться відстоювати свої кордони або запишіться на терапію. Сенсорний відпочинок. Відмовтесь на певний час від гаджетів. Наповніть час читанням книг, рукоділлям, помайструйте щось руками, відвідайте майстер-класи з гончарства, ліплення тощо. Духовний відпочинок. Навчіться дякувати собі, помічайте хороше у щодні, виділіть час на духовний розвиток, молитви, медитацію та мрії. Креативний відпочинок. Дозвольте собі зробити те, чого ніколи раніше не робили. Оберіть нове хобі, мандруйте, реалізуйте свої забуті бажання. І найголовніше, знайдіть своє призначення. Коли ви на своєму шляху, ви автоматично наповнюєте себе ресурсом та енергією, тому що улюблена справа та отримані результати будуть приносити вам неймовірне задоволення та особистий розвиток.